Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автівках. Сьогодні в вашій увазі у нас Skoda A8, яка була придбана на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. У нас починається дощик, постараюся встигнути відзняти відео, поки він не почався сильний. Даний автомобіль має 2-літровий дизельний двигун потужністю 150 кінських сил. Є на автоматичній коробці передач. У нас стоїть семиступенева DSG DQ381. Це є класна, надійна та дуже економна коробочка. І пробіг ми маємо 166 тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування, в ідеальному класному стані, без царапин, без пошкоджень. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу всім бажаючим придбати даний автомобіль. А загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там маєте змогу роздивитись детальний опис, детальні фотографії та актуальну ціну на автомобіль. Також буду вдячний, якщо підпишетесь на наші соцмережі, це Instagram, Telegram, TikTok. Будете бачити нашу роботу, як ми привозимо автомобілі, в якому стані, як ми їх віддаємо нашим клієнтам. А також за допомогою телеграм-каналу у вас є змога придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які знаходяться на етапі транспортування. Ну а відносно даного автомобіля пробіжимось зараз по комплектації. Це у нас є Style Plus, наборний, має деякі додаткові опції. Ну а зараз будемо акцентувати увагу на тих, що побачимо. Так, дивимося. У нас перш за все топова Full LED оптика з омивачами фар. Бачимо. Далі у нас парктроніки перед та зад, присутній дістронік з адаптивним круїз-контролем. Далі у нас камера з усіма можливими асистентами для водія. Також у нас атермальне лобове скло з плівочним підігрівом. Має такого відтінку гарного, блистить на сонці і не пропускає ультрафіолет від самого сонця. Далі бачимо, у нас присутній безключовий доступ на усі двері.
Також у нас присутні датчики мертвих зон. По салончику автомобіль в дуже класному збереженому стані. Жоден елемент у нас не перешивався, не реставрувався, все таки є в ідеалі. Сидіння у нас з боковими підтримочками, з повним електропакетом та пам'яттю сидінь. Стан пройому в ідеалі. Стан дверної карти. Бачимо, у нас присутня амбієнт підсвіточка, повний склопакет, електропакет, підігріви зеркал, складання зеркал, все це у нас є. Авто в заводському тонуванні, в хром-пакеті. У нас ось такі гарні легкосплавні диски на дуже хорошій літній гумі з гарним протектором. Це у нас є Pirelli. Ось в такому розмірі 205 55 R17. Задній ряд у нас усе як новеньке, все гарне. По пройомчику теж нема жодних зауважень. Стан дверної карти все як нове. Ну, йдемо до багажника. Багажник у нас великий, об'ємний, шторочка на місці, все працює файно. Присутня додаткова така, як то кажуть, планочка. Бачите, не міг підібрати слово. Планочка, обмежувач для того, щоб багаж не розлітався по середині. Далі у нас подвійне дно таке ще ніша є. І знизу у нас ще ремкомплект. Там у нас компресор, аптечка, далі додатково ще пінка. Це у нас кульочки лежать з додаткової зимньої гуми. В оголошенні авторія буде відфотографована додаткова зимня гума. Вона у нас там зберігається. Не буду зараз йти шукати її. Стан кришки багажника без пошкоджень середини. Бачимо, камера заднього виду у нас ось. Ну, йдемо до правої сторони. Дверна карта у нас без жодних зауважень. Стан пройому усе гарно, без пошкоджень та царапин. Ще стан сидінь з правої сторони зніму. Також як виглядає авто з цього ракурсу. По потолочку все чисто, зауважень ніяких. Ну і йдемо до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти, все чистенько та гарненько. Стан пройому, все в ідеалі. Пасажирське сидіння у нас теж з електрикою, все працює. Також у нас є пам'ять сидінь. Стан панельки, бардачка, все, ну просто як нове. Жодної ніде царапини, стан керма ще відзніму. Стан кожної кнопочки. Точний пробіг ось у нас.
Дуже приємно знімати такі автомобілі. Вони просто в стані нового. Так, відразу ще VIN-код покажу усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Він має повну сервісну історію у дилера. Кому буде цікаво, можна зробити витяг звідти. Ось така машинка буде у нас в продажі. Бачите, от сказав, вже хотів завершувати відео, а додивився, що у нас є парктроніки 360 градусів з функцією автопаркування. Одним словом, такий автомобіль попадає в продаж, доступний до будь-яких вам відомих перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Як цей автомобіль, так і усі наші інші, які детально ви можете роздивитись теж на нашій сторінці. Ну а дякую всім за ваш витрачений час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.